Книгозбірня – сучасний простір. У цьому впевнений і переконує усіх колектив наукової бібліотеки імені Дмитра Чижевського. Там з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек організували захід «Просто неба». Книжкові виставки, інтерактиви, майстер-класи, три де-моделювання та ще безліч різних цікавинок. Загалом бібліотека представила близько тридцяти локацій, майже стільки ж послуг у книгозбірні надають щодня. Та невдовзі їх кількість зросте ще на одну позицію. Тут вирішили відкрити клуб робототехніки, а щоб підігріти інтерес відвідувачів до гуртка, бібліотекарі продемонстрували, що вміють їхні котик та змійка.
Котик у нас може е, м, е, пити молочко, мурчати, е, харчати, шевелити вушками, е, бровками, хвостиком, підні- вставати, піднімати. Кобра в нас ходить, е, танцює, е, відкриває ротика, е, ну, тобто в повному обсязі.
Попри озброєння бібліотеки різноманітними технічними новинками, про головне джерело знань – книгу – не забувають, у підтвердження тематична фотозона.
Пропонуємо для наших користувачів інсталяцію на тему «Книга – це вікно у світ». Тобто через книгу ми пізнаємо все навколо. І можна тут сфотографуватись на фоні нових книг, яку отримала бібліотека за останній рік.
У книгозбірні зізнаються, захід організували не лише щоб відзначити День бібліотек, але й для приваблення нових користувачів. Кажуть, це спосіб вкотре нагадати, у бібліотеці не нудно.
Ми демонструємо наші можливості бібліотеки, сучасної бібліотеки, тому що всі знають, що є традиційна бібліотека, яка збирає книжки, документи, періодичні видання, електронні видання. Але сьогодні бібліотека – це не просто зберігач книжок, це сьогодні відкритий культурний простір, це інформаційно-культурний заклад, який надає послуги з новітніх технологій, тренінги з навчання новітнім технологіям, з моделювання, з розвитку творчості, соціалізації.
Окрім цього, в рамках заходу для відвідувачів підготували і візуальну частину, зокрема кінопокази, демонстрації буктрейлерів та перегляди роликів. Люди, що за різними причинами не змогли цього дня відвідати бібліотеку, могли доєднатися до флешмобу книгозбірні у соцмережах. Далі.